Посилки тільки що відправила одну в Кіровоградську область, другу в Вінницьку, ой, Миколаївську, вчора була в Вінницьку. По сімдесят гривень доставка новою поштою. Маленькі посилки, ну там до кілограму вони якось зазначаються. Суть в тому, що ну сімдесят сімдесят, але ж все-таки завтра вони будуть уже в клієнта. І ця велика перевага в пересиланні рослин та любого товару. Раз і вже сьогодні відправив, завтра вже людина отримала. Тому я віддаю перевагу новій пошті. Звичайно, можливо, ну, ну дехто пише з клієнтів, що дорого. Да, воно, звісно, б'є по карману, як кожен раз платиш. Я, наприклад, за доставку плачу, то і по тисячі, і по вісімсот буває, і по п'ятсот, тому що я отримую ну, велику кількість товару і вага, і плюс кур'єрська доставка, тому, ну, але все рівно, незважаючи на ці ціни, я користуюся новою поштою, рекомендую користуватися теж новою поштою при замовленні у мене моїх рослин. Ікра моя, відповідно, відправляється тільки новою поштою. Рослини деякі, ті, що можуть пережити жару чи мороз, там, чи ще щось, то відправляю і Укрпоштою. Ну, от так от. Всім добра, всім натхнення.